Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Як бачите, півники в хорошому стані, все добре, підростають, деруться зарази страшне. <laughs> Таке творять. Уже, не знаю, штуки 4, да, 4 чи 5 вже ми зарізали, тому що, аби ми цього не зробили, вони б їх затоптали, знаходять якогось слабенького і все. Чую, кричить. Якщо то не почув або десь нема дома, то все. Затаптують за лічені хвилини. Так що слідкуємо, контролюємо. Уже м'яско ми спробували, уже воно більш-менш таке, як потрібно, як має бути. Але ще потрібно, ну, якийсь час. Я думаю, що недільки іще дві і будемо розпочинати забій. Хочу спробувати кастрацію півнів, але поки що до цього ніяк я не дойду, тому що раніше, коли були півні, просто не встиг. А зараз є куча справ, які потрібно вирішувати в першу чергу, а вже потім доберемося і до півнів. Якщо все буде добре, в подальшому тоді хочу спробувати кастрацію, щоб отримати каплунів. Процес каплунізації, тобто це кастровані півники, і потім отримується одних дуже таке ніжне м'ясо. Воно трішки відрізняється, ну не трішки, я кажу, що зовсім відрізняється від м'яса звичайного півня. І вони потім стають більш спокійні. Вони не такі, вони ну, агресивні. Ну, не то, що агресивні, не так у них грають гормони. І не так вони мучають тоді друг друга. Вони тоді спокійні, собі просто як більш схожі стають на бройлерів. Вони їдять, водичку п'ють і ростуть. Все. А зараз вони, звісно, такі шибучні. Таке творять особливо увечері. В них починають на вечір, мабуть, грати гормончики, тестостерончик, і вони таке творять тут. Ну це просто жах. Це просто жах. Ну а в куриному, в нашому царстві все, розпочався процес яйцекладки. Курочки наші дозріли. І 3 дні тому ми отримали вже перше яєчко. Ось я тут записав. Так, а ну за ноги клюють.
Ось, 23.09, перше яйце. Все, процес пішов. Так що все по плану, все як має бути. Ось наше гніздо вже встановлене на місці і вже навіть працює. <laughs> Все чудово. Так, як я і задумав. Ніхто нікуди не сідає. На кришку немає в них змогу сісти. На яйцезборник теж. Так що цілий день гніздо знаходиться ось в такому положенні, воно працює, вони несуться. А ввечері ми його закриваємо. Он реєчка вище, яка закриває прохід. А сходинки ці опускаються на низ. Ну, відео про гніздо є, хто не бачив, подивіться. Попереднє відео там є. Ось отримуємо такі яєчка. Невеличкі ще. Ну, це так і має бути. І зараз будемо їх, так скажемо, розганяти тепер. Зараз годівля в них іще помірна. Та, яка йде до 4,5 місяців. І будемо вже переводити на продуктивний період, на продуктивний раціон, коли яйце, ну, тобто коли вже яйценоскість буде, ну, трішки більша, десь відсотків 50 буде яйценоскість, і потім переведемо їх уже на корм для продуктивної курки. Поки знімав тут з вами, показував, поворачуюся, а в мене під ногами вже яєчко лежить. <laughs> Чуть не наступив. Ще гаряче, свіже. Не всі, звісно, несуться в гнізді, ще несуться де попало. Ну, але нічого, це такий процес, який... Диви, що ділає, тихенько. Будемо привчати їх до цього. Ось. Це три вчорашні я взяв з кухні, а це ось свіже, ще гаряче ось. Так що процес іде. З кожним днем все більше і більше яєчок. Ну, а деякі, бачите, заходять туди, куди потрібно. Вік їм точно не знаю, немає часу зараз там считати вже. Получається, 10.05 вони вилупилися. 10 травня.
Ну, а 23.09 вони занеслися. Ну от, кому цікаво, порахуйте. Наші відгодівельнички. Останнє відео, напевно, що з ними. Тому що все. Вони йдуть на здачу. Вони вже готові. І потрібно звільнити це приміщення, так як сюди перейде Льолік, Кнопа і Гвоздик, а ці свинки вже поїдуть на м'яско. Тому що мені потрібно там звільнити приміщення і готувати під свиноматок на опорос. А щоб там звільнити, треба тут звільнити. <laughs> Ну, в общем, замкнутий круговорот. Так що здаємо цих. Сюди переганяємо Льоліка, Кнопу і Гвоздика. Ну, а там готуємо приміщення. Роботи ще вистачає. Ось кучка гною за рік підсобиралася немаленька. І тепер все це діло треба ось сюди на огородик перевести, розкидати. І потім все це діло запашемо на осінь туди пізніше. Зараз уже розпочав, сюди на кучу не возю, а прямо на огород туди тачкою вивозю і викидаю. Так що ще буде одна робота така нелегка. Все це в ручному режимі поки що відбувається. Картопляні роботи практично завершені. Ще невеличкий кусочок залишився, треба викопати. Ну, це все відбувається дуже-дуже повільно, тому що, як я вже казав, вечірком виділяється буквально там якась годинка, півтори, і зараз вже темніє рано, і після 6 виходиш на город, ну що ти там успіваєш, уже в 7, начало 8 вже темніє все. То трішки раніше якось було веселіше, ще після 6 можна було щось, після 18 години можна було багато чого зробити, а зараз вже <laughs> менше. Ну нічого, все це діло робиться, потихеньку ми справляємося. Агрегат копальний АК-1 працює безвідмовно. <laughs> І агрегат вибиральний АВ-1 теж.
Ну ось, трішки щось є і запаси на зиму маємо. Ну і в погрібі тут іще насипом ось понасипали. І така ж кількість є картоплі. Це ось в сітках, і ось це, що я зараз показую, це та картопля, яка, ну так скажемо, ідеальна, яка залишається на зиму. А така ж сама кількість картоплі <laughs> в мішках стоїть, яку будемо зараз споживати. Це, ну, там десь погризена, десь поїжена вовчком, десь крива, горбата, десь підгнивша трошки суха гниль. І в ящичках тут понасипано. Ну, в общем, засипали картошкою все, що можна. По різним сортам розподілили. Розова, жовта, червона, все це діло окремо, щоб зрозуміти, в цьому році нам потрібно, яку залишати собі надалі. Тому що багато сортів. Дякую всім, хто, так скажемо, весною підогнав нам посівний матеріальчик. І зараз ми оприділимось, яка для нас буде більш до вподоби, ту і залишимо собі надалі. Оця мені теж подобається. Така довга, чудова. Лопатою копаєш, як вивернеш корч. Ух, око радує. Ну, але є в неї, так скажемо, недолік. Із-за того, що вона така ось довга, вона розростається сильно. І різаної, получається, лопатою ріжеш її, ну просто, ну багато, аж <laughs> серце кров'ю обливається, виворачуєш, і з кожного корча практично по одной, по дві є різаних. Ну, просто я ж кажу, ось така кучка маємо ідеальної, а ще ж така, навірно, крива, горбата, як я вже сказав, різана, яку будемо зараз споживати. Також в переривах між роботою працюємо над нашою траншеєю. Засипаємо, більшу частину вже засипали, засипаємо, трамбуємо, заливаємо водичкою, даємо час, щоб все це діло просіло. Крот тут у нас завівся ось. Кожного ранку нариває мені такі катакомби. Я що затрамбую? Вчора було там. Он затрамбував, зранку сьогодні приходжу, а воно нове. Ну там в мене є отравка, треба йому туди буде насипати. І перший прохід вже забетонував. Все, тут у нас вже все чудово.
Так як нібито і нічого не було. <laughs> З кроликами все налагоджується. Всі, практично всі на місці. Лапка відійшла, як я показував. Крапка з кожним днем почуває себе все краще і краще. Уже вона споживає корм. Он сінця немає, зараз будемо вправлятися біля них. Все пусто, годівнички. О, оце вже мені подобається. І в годівнички гранулки під'їла ячмінець. Ну, тобто все діло йде на поправку. Був критичний момент, думав, що все. Інколи приходжу, вона лежить отак, в не такої позі в якоїсь, ну, коротше, не така, як потрібно, <laughs> скажімо так. Думав, ну все, до неї ні, жива, жива. Ну, тобто все, вона переборола. І зараз у неї цю хворобу, і зараз у неї вже йде процес відновлення. Ще трішки вона так пошатується, пошатує її. Ну та, скільки, не знаю, більше 10 днів, мабуть, 2 неділі нічого не їсти. Тільки водичка, і бачу там сінце, гризь, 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 гризь. І оце на цьому протрималася. Срок у неї був ось опороситься 24-го, сьогодні у нас вже 26-те. Ну, не знаю, напевно, що чи скинула вона їх, чи де, чи ще просто затримка йде. Що ще далі буде, не знаю взагалі. Будемо спостерігати. А з усіма іншими все більш-менш гаразд. Зараз закриємо тут, <clears throat> підемо до інших. Тут, в цій кліточці, де молоднячок, один теж відійшов, самий найменший. Біленькі дві кролички, це я їх хочу собі залишити. Теж були такі заслабли і невеселі. Ну, просто сиділи невеселі трішки, деякий час. Там дня 3 десь отак. А зараз все добре. Дивлюся, теж під'їли, все, процес вже розпочався. Відновлення і все добре. Так що з кроликами більш-менш ми, як скажемо, перебороли цей період і здолали хворобу, яка зайшла в наше господарство. Після вакцинації щось стало їм дуже зле і був результат такий не дуже. Ну, з цієї клітки нічого з ними не було, і так і добре. Сама така бодрякова кліточка. Ну, а кролик наш теж себе почуває вже, ну, просто супер. Морда ціла. Ну, в тому сенсі, що стала така, як має бути, спухла.
Бо була підпухла в нього мордочка. Ну, таке буває. Буває після вакцинації, це прояв був міксоматозу. Інколи навіть такі міксоми вискакують, як вавки. Ну, вавок в нього не було, ну а морда була підпуша. Ну, зараз все. Він теж веселий, як бачите, все чисто, немає нічого, все виїв. Ну, тобто все. З кроликами процес налагоджується. Працювати надалі є з чим. Ось оця кроличка мені подобається, це дівчинка. І ті дві біленькі, он, що поруч, там, що я тільки що показував. Так що їх залишаємо собі на, скажімо, далі на ремонт. І будемо в цьому напрямку рухатися. Так що кролика, тільки потрібно кролика. Той кролик не підходить, тому що це ж їхній батько. Зараз придбаємо нового кролика. І якраз у них уже така вага і вік, що їм ще трішки, якраз вони вже більш-менш восстановляться і можна буде запускати в роботу. Час якраз є, тому що з літом були проблеми, жара, вони не хотіли, не йшли в злучку, а зараз якраз на зиму можна буде до весни <clears throat> попрацювати. Ну і наші бролерки. Ось. Все чудово. Ну як чудово? Чудово у цих, які залишилися і далі підростають. Ну, а ті, що відійшли, ті відійшли. На даний момент їх тут залишилося 16 штук із 20. Ну, це, як скажемо, не дуже добре. Це вже такий великий падіж. Завеликий. Ну, що маємо, те маємо. Нічого страшного. Рухаємось далі, годуємо. Запитували в коментарях там на рахунок корму, чи не забагато протеїну в раціоні. Так, трішки забагато, зменшив я, получається, соєвої макухи, тому що бачу, вони деякі, не всі, а деякі почали поносити. Тобто я взяв корм, розбавив його ще там зерновою групою для того, щоб зменшити протеїнову складову, і процес більш-менш налагодився. Налагодився ще плюс антибіотиком їх пропоїв. Ну і тобто все добре. Так що, ну от така ситуація по нашим бройлерам. Корм он споживають, підростають. Так що більш-менш все чудово. Ну, висновок по бройлерам я роблю такий, що Береш інкубаційне яйце у провірених уже постачальників і працюєш. Так як в мене було з несушкою, і маємо результат, поки не розпочав сам інкубувати і сам вирощувати курчаток і доводити їх повністю до того моменту, коли вони розпочинають яйцекладку, як ви бачили, і все тоді гаразд. Так і з бройлерами. Ну, це моя така думка. В кого, може, по-іншому виходить, в мене ні. Також маємо ще ось таку обновку в нашому господарстві. Будемо працювати ще й в цьому напрямку. Хто не знає, це коптільня фірми Дреус. Нам її подарували, <laughs> відразу кажу. Це ми не придбали її. Зараз немає такої можливості щось такі речі купувати. А, скажімо так, таємний прихильник нашого каналу подарував нам ось такий, зробив сюрприз. Так що ми дуже вдячні за таке. Ми навіть і не мріяли. Ні, ми то мріяли, але що вона буде у нас уже прямо зараз, це ну, просто супер. Так що велика подяка. Таким чином пробіглися з вами трішки по господарству. Показав, як, що до чого. Все більш-менш нормально. Те, де було ненормально, нормалізовується і процес налагоджується. Так що всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. Все буде Україна. До побачення.